Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. Нарешті черга дійшла до повного огляду ароматів, які є в моїй колекції від французького нішевого дому Le Couvent Maison de Parfum. Раніше він носив назву Le Couvent des Minimes, і, чесно кажучи, ця назва мені подобається більше, тому я користуюсь нею, коли розповідаю про аромати від цього бренду. Цей бренд натхнений справді старовинною історією. Знаменитий ботанік короля Людовика чотирнадцятого Люї Фає жив і навчався у старовинному монастирі, який був заснований у тисяча шістсот чотирнадцятому році. Саме ця дата і фігурує на упакуванню ароматів та також на ковпачках. І на той час він носив назву Couvent des Minimes Мане. І він брав участь у кількох експедиціях, винаходив нові рослини, давав їм назву. І саме бренд Le Couvent des Minimes опирається на цю дату, підкреслюючи своє ботанічне використання натуральної сировини і також відхил до веганської продукції. Парфуми, косметика, одеколони та банна лінія Le Couvent des Minimes містять понад дев'яносто відсотків натуральних складників, не тестуються на тваринах, також не містять речовини тваринного походження і підходять до найчутливішої шкіри. Це обов'язково вказано на пакуванні, яке виготовлене з переробленої речовини, і простота складників обов'язково вказана на упакуванні. Я почну з ботанічної лінійки, яка заснована у дві тисячі дев'ятнадцятому році, з тих пір, коли креативним директором Le Couvent des Minimes став Jean-Claude Ellena. І стався своєрідний ребрендинг, тому що логотип раніше виглядав інакше, а перший аромат від Le Couvent des Minimes вийшов у дві тисячі восьмому році. З попередніми ароматами я не знайома, на жаль, сподіваюся, що познайомлюсь. А перший аромат, про який я хочу розповісти – Aqua Paradisi. Тож, чим пахне райська вода? На упакуванні вказано, що до складу цього аромату, тобто одеколону, входить троянда і пеларгонія. Це різновид герані, тобто калачики. Також тут є фіалка і бергамот. Для мене це Дуже соковита, насичена трояндова есенція. Я вже розповідала про цей аромат у добірці фіалкових та пудрових ароматів. І зараз цей аромат не міняється. Він пахне як і в прохолоду, так і в спеку. На мені солодко, трояндово, насичено, і він пахне навіть трояндовим сиропом та трояндовим джемом. Я колись готувала трояндове варення, і мені асоціативно той аромат трояндового варення ніби ось налили в цей флакон. Я знаю також, що глядачі, зокрема пані Людмила, відгукуються про цей аромат, що він пахне для неї зеленою трояндою. Я все чекаю того моменту, коли цей аромат для мене розкриється тим, що чують інші поціновувачі парфумерії. Отже, з Aqua Paradisi починаю сьогоднішній огляд. Наступний аромат з ботанічної лінійки носить назву Aqua Minimes, тобто присвячений меншинам. Це трав'янисто-цитрусова композиція, до складу якої входить цитрус, ветивер та мандарин. Він для мене пахне рослинно, трав'янисто і надзвичайно природньо. Він пахне гілочкою дерева, на якому ростуть мандарини. Він дуже спокійний, він ніби перезавантажує тебе від важкого дня. І я ним люблю користуватися навесні або влітку на вечір. Наступний аромат входить до лінійки абсолютів одеколонів і назва його Aqua Palmaris в такому розкішному оформленні. І тут заявлені золоті неролі. Обов'язково на кожній упаковці є портрет Жана Клода Елена і коротенька розповідь, про що цей аромат нам розповість. І ось в цьому ароматі неролі, які виконані в надзвичайно красивому обрамленні. Для мене це медові неролі, ніби навіть неролівий нектар. І тут, окрім неролі, є ще петитгрейн, тобто лимонна трава, та мускус. Це аромат дещо подібний до його попередника, який також Жан-Клод Елена створив для Hermes, вода неролі, тільки там аромат більш прохолодний, а цей аромат теплий і навіть трішки солодкавий. Дуже приємний, красивий, навіть те, що одеколон, я його не можу і назвати, тому що для мене це навіть повноцінний парфум.
Акваміліфолія. І до складу цього аромату входить абсолют зеленого листя вербени. Окрім вербени, тут ще є і м'ята, про що нам підказує красивого м'ятного кольору рідина. І також тут є легка цитринка, ледь вловима, і характерна солодавість, яку може давати смола деревини або ветивер. І ця солодавість, вона ледь-ледь відчутна, вона ніби трішечки навіть шероховата. І мені цим ароматом подобається освіжатись, і загалом всі аромати від Le Couvent des Minimes – це аромати унісекс, але саме цей аромат мені подобається, як звучить з чоловічої шкіри. Тонізує, освіжає і приємний такий вранішній тонік для шкіри. Фруктово-цитрусова аква-амантія, до складу якої входить абсолют квітки гібіскуса, також тут є ревінь, який я люблю у парфумерії, грейпфрут і кедр приємного рожевого кольору. Це аромат «Оптиміст». Він заряджає енергією і надзвичайно приємно освіжає цією кислинкою, і водночас тут є і деревинність. Я не можу сказати, що це така легковажна, безтурботна одеколониста парфумована вода. Це насправді ніби він запорука прекрасного настрою самісінького ранку. І особливо мені подобається, як він грає в комбінації з попереднім ароматом. Наступний цитрусово-пряний аромат Aqua Solis – це вже серйозніша історія. І це одеколон екстракт есенція мандарину та кардамону. І рідина відповідного кольору. Для мене це аромат, який пахне спеціями, які підігріваються, і вони на межі з гірчинкою. І навіть мандарин я тут відчуваю не в легкій формі, прозорій, а ніби це навіть есенція мандаринової олійки. Аромат мені пахне навіть маслянисто, і в ньому якась відчувається фруктова нота, щось на кшталт сухих абрикосів, тобто, можливо, навіть і курага тут є, або ще якісь сухофрукти. Aromat мені дуже подобається, як звучить восени, він навіть зігріває, і в ньому відчувається та глибина. Мені подобається з ним трішечки пороздумувати над своїм майбутнім, можливо, почитати книгу, тому що він такий налаштовує на меланхолійний лад. І так, він і зігріває водночас, і хочу відмітити, що стійкість, на відміну від попередніх одеколонів, тут відрізняється. Тут стійкість, якщо попередні одеколони дві-три години звучать активно, потім стихають, то Aqua Solis і наступні аромати звучать добрячих п'ять-шість годин, а то й більше. Один з моїх найулюбленіших ароматів ботанічної лінійки – Акванімфи. І тут есенція цукрової тростини та папірусу. Цей аромат для мене пахне старовинною бібліотекою, навіть енциклопедією і старовинною деревиною. В ньому навіть відчувається водночас прохолода і полум'я. І цей аромат для мене такий іденний натхненник. Мені подобається мій стан в той час, коли я ним користуюсь. Дуже цікавий аромат, і в ньому є та загадка. Інколи, коли я принюхувалась до натурального папірусу, на якому якісь іерогліфи, то приблизно ту ноту деревини, яка вже пресована, і на яку нанесли трішечки фарби, ось цей такий специфічний, абсолютно не парфумований аромат мені надзвичайно подобається. Далі Aqua Imperii та рідина світло-бускового кольору, що підказує нам, що це буде аромат про лаванду, а точніше про лавандову олійку в комбінації з цитрусами та миртом. Тут відчувається і гіркота, і лавандова олійність. І інколи я в цьому ароматі відчуваю навіть якусь шоколадну ноту. Мені з цим ароматом надзвичайно приємно та солодко спиться, і він ніби заколихує та заспокоює. І я маю кілька ароматів в своїй колекції саме з лавандовою нотою. Вони здебільшого в комбінації з ваніллю, але ось таке гіркувато заспокійливе звучання я зустрічаю вперше. Два аромати, які я ще не розпакувала, я хочу їх розносити на шкірі і потім буду про них розповідати дещо згодом. Це Aqua Mystery, тут екстракт фльор-д'оранжу та пальмарози, та цікава комбінація Aqua Sacre, тут жасмин та тубероза. Ці аромати будуть чекати свого часу.
Наступних п'ять ароматів з колекції Сінгульєре. Тут концентрація дещо вища, аніж в одеколонах, і флакони у вигляді цеглинок. На флаконах зображені або комахи, або птахи, або тварини. Aromat Еліака з орлом. Тут вже зовсім інакша композиція, і це справді нішева парфумерія у прямому розумінні цього слова, тому що до складу аромату входить уд, і його тут достатньо багато. Окрім уду, тут є ще вологість та терпкість від імбиру, і для мене це пряна, глибока і композиція з натяком на східне звучання. Aromat надзвичайної краси, він підлаштовується під температуру повітря, і за ним дуже цікаво спостерігати, особливо в спеку він мене дуже дивує. Квіткова елегантна сайга, на якій зображена косуля, і це справді такий витончений елегантний aromat з виваженими рухами, як у косулі, так само звучить і ось цей красивий смородиново-трояндовий aromat. Він мені дещо нагадує aromat про смородину, який також створив Jean-Claude Ellena In Love Again для Yves Saint Laurent. У мене нещодавно була відеорозповідь про аромати з нотою смородини, і ніби в той aromat, який я пам'ятаю вже не один десяток років, додали ще трішечки трояндової есенції, як в Aqua Paradisi. Ніби на квітку троянди, дуже духмяну, накапали смородинового соку. Дуже витончене звучання і надзвичайно жіночне. Наступний aromat гурмансько-спецієвий. І парфумер Жан-Клод Елена мене дивує дедалі більше, тому що такий склад парфумерної композиції йому не зовсім притаманний. Зазвичай він створює акварельні композиції, а тут aromat, на якому зображений хижак – вовк, атаї, і тут є перець, какао та амбра. Амбра тут тепла, вона ніби розливається по шоколаду, шоколад також розтоплюється. І тут ці теплі плавні ноти злегка віддають перчинкою. Надзвичайно чуттєвий aromat і дуже красиво розкривається в прохолоду.
Делікатний королевський жасмин в ароматі Лісандра. І тут зображений метелик. Тут, окрім жасмину, є ще й мандарин. Але я тут відчуваю ще і спеції та деревину. Aromat дуже ніжний, він ніби політ метелика, він злегка торкається і обертається ніжною квітковою пудрою. Красиво розкривається в будь-яку пору року. І для мене це жасмин, який надзвичайно натуралістично відтворений в парфумерії. Наступний аромат Нубіка, на якому зображена рись. І цей аромат, до складу якого входить ваніль та пачулі, для мене пахне більш багатогранно. Тому що всі ми знаємо, як пахне ваніль, і всі ми знаємо, як пахнуть пачулі. Але для мене тут ще і дрібка спецій, і я в цьому ароматі відчуваю навіть злегка мускус. І в цьому ароматі я навіть відчуваю характерний аромат, який я можу собі уявити, хижої тварини перед стрибком, що ніби тварина, яка починає зараз полювати на свою здобич, в цьому ароматі достатня кількість от тієї хтивості та пристрасті. Красивий аромат, я його бачу як на чоловікові, так і на жінці. І, мабуть, цей аромат для якихось особливих моментів. Дуже красиво він звучить і, можливо, підійде на романтичні побачення з продовженням. Наступна лінійка присвячена подорожам. І я почну з аромату Смирна. Тут вказаний абсолют дамаської троянди та абсолют чорного перцю. Це квітково-трояндовий шипр, так і є, але я перцю в цьому ароматі не відчуваю. Троянда тут надзвичайно цікаво розкривається. Я навіть відчуваю тут троянду з іншою спецієвою нотою, яку я поважаю в парфумерії, це кардамон. Саме кардамон я відчуваю в першу чергу. І ось ця ніжність троянди, навіть швидше, що тут трояндові пелюстки, навіть трояндовий нектар, тому що тут відчувається якась пудровість по типу пестиків та тичинок троянди. І троянда, яку ми зазвичай знаємо в парфумерії, тому що в мене достатня кількість трояндових ароматів, але ось тут вона характерно звучить, як в країнах Азії перед обрядом весілля, коли Велика кількість троянд відрізається, плетуться вінки, і також цей трояндовий аромат змішується з якимось димом, деревиною. І така непроста троянда надзвичайно красиво звучить і в тепло, і, можливо, в осінній і весняний період. Взимку вона дещо поколює і, мабуть, що тепло їй пасує більше. Наступний аромат орієнтально-пряний Форт Роял. І він мене подумки наштовхує на асоціативно морське узбережжя. Десь північніше, тому що в цьому ароматі відчувається смолянистість. Навіть я відчуваю тут аромати алкогольності, тут є дикі ягоди, навіть ягоди в якомусь, можливо, настояному вигляді або в настоянці. Також тут є ваніль та абсолют бензоїну. І цей аромат для мене пахне розпеченим бетоном, об який б'ються морські хвилі. І також ось цей шелест хвиль, який б'ється по човнах. І ось цей аромат, який я можу назвати аромат атмосфера, мене відштовхує ось до літнього узбережжя, яке наповнене великою кількістю людей, димом, різними алкогольними ароматами та смаколиками. Зазвичай це цукрова вата, можливо, якісь печуться млинці. І ось цей гамір в цьому ароматі, він не тихий, він такий достатньо гучний, і в ньому відчувається ось ця багатошаровість водночас. Тут він пахне ніби і солодкими гурманськими акордами, але водночас заспокоюється і пахне так лінійно і злегка відсторонено по деревинному. Цікаво за ним спостерігати, і аромат атмосфера Форт Роял. Далі про амброво-квітково-деревинний аромат Солано. Тут вказано, що основні ноти іланг-іланг і давана. А я тут відчуваю пересушену деревину. В моїй уяві одразу постає ліс, в якому тривалий час не було дощу. І пересушена деревина, навіть крізь яку проростає ледь-ледь Видимі зелені паростки, і вони пахнуть гір-, гірко, тому що їм не вистачає сонця. І потім аромат починає округлюватись, тепліти і навіть дещо димно пахнути за рахунок бобів тонка. І в ньому відбувається така своєрідна гра нот, що це ніби деревина, але вона незвичайна. І ніби відчувається рослинна гіркота, але вона не зовсім характерна природній рослинності. Аромат, який змінюється, за ним мені подобається спостерігати у різні пори року. Аромат, який м, змінюється, і аромат, який, між іншим, на кожній людині звучить інакше, і він відрізняється від попередників своїх, які мені здаються більш зрозумілими. Красива деревинна історія в ароматі Солано. Квітково-водянистий аромат Анорі, в якому заявлена магнолія, волога деревина і кардамон. І це аромат, який пахне вже також деревиною, але вологою деревиною. З ним я уявляю також морське узбережжя, але світанок, ранок, коли пісок та земля вологі, і знову човен, який просяк морською водою, і ось ця волога деревина, вона ось тут звучить повною мірою. Водянистість за рахунок магнолії тут також відчувається, і кардамон. Зазвичай нота кардамону в парфумерії нам піднесена у сухому вигляді. Ось тут вперше я зустріла кардамон разом з вологим обрамленням і не перестаю дивуватися знову вмінням Жана Клода Елена з такими простими нотами створити справжнє диво. Та наостанок про аромат бестселер, він у мене у повторі, це Тінаре. Деревинно-амброво-мандаринова парфумерна історія. І це аромат, в якому вказано ванільне дерево та червоний апельсин. І для мене цей аромат пахне вугіллям, яке тліє, на яке налили вишневого сиропу, і зверху ще Поклали мандаринових шкірок, і ось цей легкий фруктовий дим починає витися у просторі. І потім починаємо ми підпікати маршмеллоу на паличках. Aromat дуже багатогранний, aromat такий гарячий, аж пекучий. Для мене це aromat пристрасть, і для мене це aromat, який зігріває, яким насолоджуєшся, і він дуже пасує саме от до якоїсь урочистої події, і він красиво розкривається і в прохолоду, і навіть в спеку. З ним постійно знаходиш якісь нові огранки і ним постійно захоплюєшся. Він не солодкий, але він такий лікерно-привабливо-ванільний і з легкою гірчинкою. Ось таке полум'я, такий жар в ароматі Тінаре. Такою була моя розповідь про аромати від французького нішевого дому Le Couvent Maison de Parfum. Про цей бренд я дізналась, коли прочитала, що мій улюблений парфумер Jean-Claude Ellena почав створювати аромати для цього бренду. І таким чином я захопилась, захоплююся дедалі більше і більше. Аромати можна замовити на офіційному сайті. Якщо ви підпишетесь на сайт, вам будуть надходити листи зі спеціальними пропозиціями. Дуже зручно і вигідно, на мою думку, купувати нішеві аромати за достатньо пристойною, притомною ціною. Також ці аромати представлені на сайті Notino і у парфумерних магазинах Європи, які називаються Douglas. Отже, на сьогодні все. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!